Всім привіт! У мене на каналі вже є рецепт одного паштету печінкового, але це рецепт більш такий дієтичний і правильний. Беремо 500 грамів печінки, добре-добре її промиваємо. Попередньо я вже начистила яблуко. Яблуко можете брати в довільній формі, я взяла 4 середніх яблуки. Для цього рецепту я ще візьму одну здорову морквину. Можете також додавати набагато більше. Цибулю я не додавала, мені хотілося спробувати саме без цибулі. Нарізаю моркву теж в довільній формі, воно все буде тушкуватися і повністю приготується. Буду вам вдячна за підписку, коментарі та лайки на нашому каналі. У нас дуже багато цікавого і корисного. Всі інгредієнти ми вже приготували, тепер смажимо на пательні. Висипаємо всі інгредієнти, печінку, яблука та моркву. Перемішуємо і під закритою кришкою тушкуємо хвилин 20. У мене вийшло всі 40, вдягала дитину. Ось така краса в нас виходить. Перемішуємо і тушкуємо. Спеції я вже буду додавати на готовий продукт. І спеції просто використаю сіль та перчик. Ви ж можете додати свої самі улюблені спеції, які забажаєте. Пересипаю нашу заготовку в ємність і блендером погружним повністю все роблю в однорідну масу. Напишіть мені в коментарях, що ви любите більше – печінку чи сердечки. На каналі у мене є ще рецепт дуже-дуже-дуже смачної сердечок смачних. Буду рада, і якщо ви завітаєте до мене і передивитеся ці відео. Для того, щоб краще перебивалося, ви можете взяти 100 мл молока і теж сюди влити їх. Так буде набагато краще маса перебиватися. Бачите, в мене залишилось трішки шматочки моркви не перебитої, але це на смак ніяк не впливає. Всім дякую за увагу, гарного всім дня, приємного смаку, і я чекаю вас знову на своєму каналі. Дякую.